Друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю. Сьогодні отаке відео для вас народилося. Прийшов такий деякий відклик від серця донести ці знання на цю тему і поділитися саме з тобою, з тим, хто буде це дивитися. Бо якщо прийшла така ідея, прийшла така думка, прийшла така тема, то 100% є та людина, навіть якщо вона одна, котрій от саме це потрібно почути. Можливо, навіть у цю саму секунду. Сьогодні хочу поговорити про такий символ, як спіраль, і з чим він насправді пов'язаний саме для мене, як я це бачу. І взагалі в чому суть того, що тут відбувається на землі. Бо спіраль, по суті, це те, що можна назвати як деяке вознесіння. Тобто в нашій системі, умовно кажучи, людина, так, в нашій енергоструктурі є наші, скажімо так, нижчі центри. Це те, що нашу свідомість, воно якби якорить прибиває до землі. Тобто ми думаємо, що ми, максимально в тілі, що ми тільки це тіло, і що тільки ці центри, по суті, це основа життя. Тобто це така, можна назвати, природа більш земна. І також у нас є більш вищі наші центри, котрі показують, просвітляють нашу свідомість і розширяють її до того стану, який насправді є базовим у, скажімо так, першотворенні світу. Це те, де твоя свідомість розширена до всього. Ти усвідомлюєш, що ти єдиний зі світом, з людьми, з всім, що тебе оточує, і, по суті, ти розумієш, що все, що тебе оточує, це просто енергія, котра не має в своїй суті розділу. Тобто немає мене та іншого тіла, немає мене та якихось предметів, немає мене як якогось чоловіка, тіла, тим більше ім'я і думок. Все це єдиний процес, котрий проживається сам сам себе, він проживає сам себе. По суті, через оце пізнання цих потоків ми постійно еволюціонуємо. Тобто ми постійно підіймаємось, проходячи через різні енергетичні канали і пізнаваючи якийсь новий рівень усвідомлення сили, ми енергетично розширюємося. Тобто, коли ти проживаєш в нижчих центрах, а 99% людей проживають саме там, в нижчих своїх енергетичних центрах. Тобто це центри, котрі пов'язані з тим, щоб вижити, боятися, думати про те, що з тобою може щось статися, що ти взагалі можеш померти. Є віра в те, що ти смертний. Бо є дуже сильна прив'язка з тілом. І в тому, щоб отримувати задоволення. Тобто вся увага людей, скажімо так, тою системою, тим світом, котрий зараз є такий, який він є, це теж етап, це теж процес, і він постійно виходить, тобто він по колу йде. Але це не означає, що світ має бути такий. Це теж частина світу, це теж абсолют. Але це не, наприклад, та істинна природа, котра відчувається мною, багатьма людьми, і є більш природньою, більш тою, котра закладена у наші глибинні гени. Тобто якориться увага на тих центрах, котрі стимулюють людину на те, щоб вживати алкоголь, наркотики, якісь інші погані звички, сигарети, кофеїн, все, що людини, зрозумій правильно, це не питання навіть просто там цієї речовини або цього продукту, а це те, що викликає стимуляцію, залежність і дуже сильну таку деяку збудженість, перестимульованість. Фільми, серіали, якісь розваги, тобто все увагу стримує тут.
І це в якомусь сенсі непогано і не гарно, тому що якщо людина це обирає, вона, ну, їй це подобається, їй цього достатньо. Але тут потрібно теж розуміти, що суть того, що коли ти базово входиш в цей світ, і в тебе базово тільки такий приклад, ну, звичайно, більшість в цю ілюзію буде впадати. І будуть там одиниці людей, котрі в цей час будуть як першопроходці, котрі бачать це по-іншому, відчувають це по-іншому, дивляться в глибину постійно, і їм, ну, це не цікаво. Це такі більш дрібніші душі, котрі прийшли саме для цього у цей момент часу. Коли твоя увага якориться в цих нижніх центрах, звичайно, про щось високе, про щось більш глибше, про щось, що твою душу відкриває ширше, це більш тонкіші відчуття світосприйняття, це більш те, що, ну, не викликає в тебе навіть думок про те, щоб бути чимось незадоволеним, з кимось воювати, з кимось конфліктувати, бо ти розумієш, що це все творення твоє, в тебе така сила велика, і твій стан, те, як ти себе відчуваєш, він найголовніший. Тому, коли ти виходиш з уваги ось там, унизу, проходиш ці етапи, там, що ти там помреш, ти боїшся цього, що там тебе чогось не вистачить грошей там, або ще чогось, що ти взагалі кимось або чимось можеш бути затронутий, і на тебе є якийсь вплив, тобі потрібно постійно боятись. І ти виходиш з всього того, що тебе стримує, тобто тих речей, котрі просто дають тобі імпульс, дають тобі вау, мені гарно, тіло насолодилося, але через невеликий час тобі вже не цікаво. В тебе вже немає ніякого відчуття, що це взагалі було потрібно. Ти проходиш це. І коли ти проходиш вище, тобі відкривається, як я і сказав, по спіралі, більш глибші відчуття. І на оцих високих рівнях, ну, моя думка, я це так бачу, це істина, божественна любов. Бо вона завжди виходить з такого тотального спокою, і під це підлаштовується усе. Музика, тобто звук, Відчуття того, як ти контактуєш з іншою людиною. Якщо ви послухаєте, наприклад, музику, яка зараз може бути десь актуальна, так, такі жанри, як рок, реп, він доволі агресивний, він доволі грубий, він зачасту построєний на тому, щоб людина десь, в неї щось болить, вона когось звинувачує, вона щось висміює, вона щось проживає дуже активно, якусь злість через цю творчість. Це як один з вихідів реалізації цього багажу внутрішнього. Бо людина не знає, як по-іншому. Але якщо ми підіймаємось вище, і ми бачимо, наприклад, творення класичної музики, ви можете споглядати, який це дуже легкий, дуже приємний, дуже звук, котрий одразу тебе якби підіймає вище до чогось, що не тут. Бо земля — це тільки як місце, де можна створити що завгодно і бачити світ будь-яким. Можна сказати і прийняти, що всьому є Бог, і світ такий, це якби даність. Але можна і підійматися вище, відкриваючи свою більш тонкішу структуру і привносити оці якості, котрі підіймають цю людину від, по суті, людини до божественної суті, того, чим вона є. Все, що більш вище, коли ми не очищені, воно для нас сприймається дуже важко. Бо людині дуже важко пропустити через себе ці високі вібрації. Дуже важко пропускати через себе цю любов, безумовну любов. Але саме це суть нашого життя, щоб пізнавати, підійматись постійно вище і вище, Бо, на мою думку, там немає якогось краю. Ми можемо постійно підійматися і привносити все більш тонкіші, все більш виражені, все більш проявлені любов'ю, тендітністю, легкістю і водночас цим силою, котра зцілює весь простір, зцілює все навколо і дає бачення кожній людині, як можна по-іншому. Бо коли одна людина виходить у цей стан, і ми бачимо, як людина випромінює просто світло, як вона по-іншому розмовляє, як вона відноситься до того чи іншого продукту, або що для неї є найважливіше, як вона відчуває. Ми бачимо, що біля цього стану нам гарно, нам приємно, ми зцілюємося. І це не завжди так, як ми думаємо. Це не завжди те, що виглядає як нам просто гарно. Бо в нас можуть підійматися ті речі, котрі нам не хотілося б бачити. Бо якщо ми ще не очищені, то біля такої людини нам буде не дуже приємно. Ми будемо хотіти це відкинути. Ми будемо хотіти відкинути музику, ми будемо хотіти відкинути високу музику, відкинути якісь корисні живі продукти. Нас буде тягнути на якісь продукти більш прибиваючі нас до землі, до тої ілюзії, в котрій живе світ. І це постійний процес. Ми постійно еволюціонуємо, проходимо якісь свої етапи, рівні, де ми позбавляємося якихось звичок, пропускаємо через себе більше любові, більше довіряємо, більше приймаємо, нічого не втримуємо, ні до чого не прив'язуємося. Ми просто вільні, ми просто є, як сама присутність, як сама оця сила, котра проявляє і творить вже з іншого стану. На цьому етапі дуже важливо працювати з тілом. Щоб саме тіло, воно могло взагалі пропускати ось ці вібрації, пропускати ось цю суть через себе. Бо якщо тіло ваше дуже сильно забите, зашлаковане якимось деструктивом, то ви просто не зможете сфокусуватись на цій тиші, цій легкості і єдності зі світом. Бо ви будете думати не про те. Ваша увага буде ось там, внизу, і підійнятись вище, як хто б вам не казав, який би майстер. Ви просто не зможете. Бо тільки коли ви пройшли це, і ваша структура чиста, ви можете вийти за межі навіть тої структури, якою ви є. Тобто пізнати єдність, пізнати просвітлення, усвідомити те, чим ви були завжди. Але через оце вознесіння постійне, підйом енергії вище і вище, і привнесення цього у світ, таким чином твориться новий світ. Таким чином ми створюємо нову планету. І таким чином ми постійно змінюємо нашу ДНК, розширюємо наші клітини, щоб вони пропускали більше любові і привносили сюди більш тонкіші, більш такі сатвічні якості, щоб сама планета і люди були більше у гармонії, у любові і в легкості, щоб істинне життя, воно просто було легким, ні до чого не прив'язаним, і це завжди була позиція творення, а не позиція того, щоб думати про те, як тобі вижити. Бо це ілюзія. Тому це відео направлено на те, щоб ти усвідомив, чим ти є насправді, і направляв свою увагу не униз, не у задоволення та в те, щоб боятися, а вище, і почав створювати. Почав працювати над тим, як розширити себе, розширити ці рамки і вийти в свою силу. Бо твоя сила, вона безкінечна.
У цьому тілі, котре зараз розмовляє, і у тому тілі, котре зараз дивиться це відео, одна присутність, одна суть, один Бог. І це сила, котру може собі усвідомити кожен, котра може отак змінювати все навколо. Отаке послання сьогодні. Нагадування тобі. Я бажаю тобі дивитись глибше у свою суть і менше у зовнішнє. Бо тільки там ти знайдеш відповіді. І тільки там ти знайдеш своє зцілення, свою суть і свою мудрість. До зустрічі!